Павло Тичина. Пам'яти тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій, по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті з славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій, по дорозі нам іти у світ.